Нині Херсон знаходиться в окупації в стані гуманітарної кризи. Багатьом громадським організаціям та благодійним фондам довелось в умовах воєнного часу переорієнтувати свою роботу. Серед них і фонду громади Херсона «Захист».
З перших днів війни, а саме з двадцять восьмого лютого, Фонд громади Херсона «Захист» відкрив гуманітарну програму «Рятуємо разом». Справа в тому, що будь-які загрози, які стають перед громадою, ми намагаємося на них відповідати або разом з громадою вирішувати проблеми. Але наразі це не проблема, це біда, з якою треба справлятися нам усім разом, бо ми єдина родина, херсонська родина.
З перших днів війни колектив фонду «Захист» почав допомагати медичним закладам Херсона.
З початку ця гуманітарна програма була націлена на допомогу лікарням медикаментами, витратними матеріалами. І таким чином, коли це було можливо, коли ще ми могли дістати у великих кількостях ці медичні препарати і витратні матеріали, ми допомогли п'яти лікарням Херсона, кожній у сумах від ста до трьохсот тисяч гривень. І це були хоспіс, це були міські лікарні імені Карабілеша, Тропіних, імені Лучанського, обласна лікарня, обласна інфекційна лікарня. А потім десь десятого березня ми спрямували свою роботу на допомогу родинам, у яких дітки. І, скажімо, в окупованому Херсоні чимало багатодітних родин, і таких, де ростуть дітки з інвалідністю, родин, родини з дітками, які втратили після обстрілів у передмісті житло. Це е, самотні мамочки, які залишилися сам на сам з дитинкою. І тому ми допомагали таким родинам і протягом березня надали допомогу у три тисячі чотириста гривень, а це неоподаткований мінімум. А, таку допомогу отримали сто вісімдесят шість родин Херсонщини. І це були не тільки херсонські родини, а Чаплинка, Каховка, Музиківка, Олешки. А, ну, ось загалом а, ми змогли акумулювати і допомогти ем, таким родинам у сумі більше як шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Наразі і, і заявки а, Все ще надходять. Це капля, крапля в морі, те, що ми зробили на сьогодні.
До благодійного проєкту долучаються і з інших регіонів.
Я хочу сказати велике дякую херсонцям, які допомагають здійснювати цю програму, і особлива подяка київським громадським організаціям, а, верніше громадським організаціям, які базуються в Києві, і це Українська біржа благодійності і САР-єднання, які надали вагому допомогу для лікарні Херсонщини.
Серед нових викликів – допомога біженцям з сіл, де йдуть під Херсоном бої.
Ось наразі перед нами новий виклик. Виклик у тому, що з місць військових дій, зі Станіслава, Червоний Хрест Херсонщини вивозить мам, бабусь, дідусів з дітьми. З Олександрівки пішки люди добираються до Херсона. І дуже радує те, що Херсон їх приймає і забезпечує і ліками, і найголовніше житлом. І це і міські наші освітні заклади, готелі, і навіть приватні, приватне житло херсонців. Але треба надати їм допомогу фінансову. Ми готові це робити.
Тож голова фонду громади захисту Херсоні звертається до всіх небайдужих з такими словами.
Допоможіть зібрати кошти, щоб кожна з цих родин отримала по ці три чотириста. Я хочу пояснити херсонцям, чому ми допомагаємо саме фінансово. То, тому що волонтери допомагають предметно, матеріально, але у кожній з цих родин а, свої потреби. І тому, коли вони отримують фінансову допомогу, їм а, легше вирішити проблеми а, і а, ліків, саме тих, що потрібні родини, і е, харчування і тому подібне. Тобто вони самі розпоряджаються. Ми не питаємо у них звідти, на що вони тратять, це їх справа. Тож допомогти дуже легко. Насправді, на сайті Фонду громади Херсона "Захист", так і треба набрати в гуглі Фонд громади Херсона "Захист", Захист ка ес ю ей. Є кнопка «Пожертвувати», за допомогою якої можна з власної банківської картки надати якісь певні кошти. І ми розуміємо, що це будуть невеликі кошти. Ми розуміємо ситуацію кожної з родин, але толокою Невеликими сумами можна зібрати досить багато. Ми ж знаємо, що велика сила малих грошей, вона працює саме сьогодні. Тому звертаюся до херсонців. Давайте всі разом допоможемо нашим біженцям, тим, хто наразі більш за всіх і фізично, і морально, і психічно, і отримав такі травми, а ще й залишився без житла.